Добре, дорогі брати і сестри, я <clears throat> вітаю усю церкву, вітаю вас, мир вам. І хочу нагадати, що ми з вами далі продовжуємо розглядати книгу пророка Овдія. Тобто це одна із найкоротших пророчих книг в Старому Заповіті. Книга пророка Овдія, малий пророк рахується. І ми з вами розглянули, почали розглядати, ми з вами зупинилися на практично на раз, два, три, чотири, на четвертому абзаці ми з вами зупинилися. Ми з вами зупинилися десь на 11-му вірші. Тому четвертий абзац ми коротенько ще раз розглянемо. Я хочу тільки пригадати, що ми з вами розглядали першу тему цієї книги, це Божий суд над Едомом. І Божий суд над Едомом ми з вами розглянули перший абзац цієї теми. Божий суд над Едомом починається з того, що була вістка дана Овдію. Вістка про суд. Суд над Едомом заключається в тому, що Едом буде принижений, другий, четвертий вірші. Потім суд заключається в тому, що Едом буде пограбований, п'ятий, шостий вірші. І потім сьомий, дев'ятий вірші. Суд заключається в тому, що Едом буде зруйнований, сьомий, дев'ятий вірші. І п'ятий, вибачте, абзац, я казав четвертий, п'ятий абзац, це 10, 14 вірші. Бог показує через Овдія причину зруйнування Едому, тобто показує їхні гріхи. Яка причина, що Едом буде зруйнований. І давайте ще раз читаємо з 10 по 14 вірші. Через насилля на Якова, на брата твого, сором покриє тебе, і ти витятий будеш навіки. Того дня, коли став ти навпроти, того дня, як чужі полонили були його військо, і коли чужинці в його брами увійшли, і жереба кидали про Єрусалим, то й ти був як один з них. І тому не дивися на день свого брата, на день лиха його, і не тішся з юдиних синів у день їхньої згуби, і не розкривай своїх уст у день утиску, і не входьте до брами народу мого у день лиха його, і не приглядайся до зла його, і ти в день нещастя його, і не простягайте своєї руки до багатства його в день нещастя його. І на роздоріжжі не стій, щоб витинати його втікачів, і в день утиску не видавай його решток.
І так, я говорив минулого разу, що в українському переводі воно так звучить, ніби попередження, щоб вони цього не робили, в той момент, коли інші переводи всі говорять чуть-чуть по-іншому. Не йде попередження, а йде як факт. Тобто Бог через пророка говорить, що й тобі не належало цього робити. Тобто Едом це робив, і Бог через пророка вказує, що це було їхнім гріхом, вказує на їхню причину їхнього зруйнування, і причина в тому, що вони саме робили ці речі. І так, 10-й вірш. 10-й вірш. Через насилля на Якова, на брата твого, сором покриє тебе. <clears throat> Ось чому буде зруйнований Едом. Тому що він проявляв насилля на Якова, на брата свого. І тому буде покритий соромом, і ти будеш витятий, і цікаво, і навіки. Будеш витятий і навіки. І дійсно, це слово сповнилось вже в історії, воно сповнилось. Це перше століття від народження Христа, от кажемо, 70-й рік від народження Христа, коли Єрусалим був оточений, і як цікаво, що Едом, який постійно був ворогом євреїв, вони в той момент, будучи ідумеями, їх називали вже ідумеї, вони стали на сторону євреїв. <clears throat> І вони були зруйновані. Як народ, вони перестали існувати. Якщо єврейська нація продовжує існувати, якщо євреї хоча були знищені, хоча були розсіяні, але вони як народ збережені і продовжують існувати, то такий народ, як ідумеї, колишні Едом, едомляни, вони, їх більше не існує. Як нація вони щезли. І це сталося у першому столітті після народження, від народження Христа. От. Будеш витятий і то навіки. 11-й вірш. Того дня, як чужі полонили військо Якова, коли в брами його ввійшли, і жереба кидали про Єрусалим. Ти став напроти і був як один із них. Ти став напроти і був як один із них. Цікаво, <clears throat> він каже, коли насилля проявляв Едом по відношенню до Якова? Тоді, коли чужі полонили Якова, коли чужі напали на Єрусалим, то ти став навпроти і був як один із них, тобто приймав у цьому участь, був як один із них. 12-й вірш, 12-й вірш, <clears throat> ось іде попередження, як і звинувачення в здійсненому факті. Не слідувало тобі, або не належало тобі, краще, не слідувало тобі злорадно дивитися на день полону брата твого.
Ми з вами читаємо у 12 вірші: «І тому не дивися на день свого брата». Но, беручи під увагу всі інші переводи, беручи під увагу, і так як Овдій написав уже після того, як Єрусалим був взятий, після того, як вороги, скажімо, нищили Єрусалим, і книга була написана після того, то ми розуміємо, що факт вже здійснений. Тому не може бути попередження, а говориться як про здійснений факт. І тому, беручи під увагу інші переводи, ось я написав перевід, написав ось так. Не слідувало тобі злорадно дивитися на день полону брата твого. Це 12-й вірш. Не слідувало робити з Юдиних синів у день, не слідувало радіти з Юдиних синів у день їхньої згуби. Не слідувало розкривати своїх уст у день їхнього утиску. Отже, що вони робили? Вони, по-перше, злорадно дивилися на день полону брата свого. Вони раділи, тобто зло раділи з Юдиних синів у день їхньої згуби, і вони розкривали свої уста у день їхнього утиску, тобто говорили погано проти євреїв. Так їм треба, можливо, вони говорили, тому що вони злорадствували тому, що відбувається в Юдеї. І ось тому пророк попереджує, Бог через пророка говорить, що тобі цього не слідувало робити, тому що це твій брат, це твій брат. А ти злорадно дивився на той день. Ти радів з їхньої згуби, ти розкривав уста, коли вони були в утиску. 13-й вірш. Не слідувало би тобі входити до брами народу мого у день лиха його. Не слідувало приглядатись до зла його в день погибелі його. Не слідувало простягати свої руки до багатства його в день нещастя його. Ось. Значить, що вони робили? Вони разом з ворогами входили в брами, тобто вони увійшли в Єрусалим. Вороги увійшли, вони теж увійшли. У день лиха Юди вони приглядались до зла його в день погибелі його і простягали свої руки до багатства його, тобто вони грабували. Вони разом з ворогами увійшли у брами Єрусалиму, і разом з ворогами вони грабували Єрусалим, грабували Юдею. І тому пророк каже, що тобі цього не слідувало робити. Потім 14-й вірш. Не слідувало на роздоріжжі стояти, щоб вбивати його втікачів, Не слідувало видавати тих, що вціліли в день утиску його. Отже, що вони ще робили? Вони стояли на роздоріжжі і вбивали втікачів. Тобто Єрусалим був взятий ворогами, і були люди, які втікали. І ось що робили едомляни? Вони стояли на роздоріжжі і ловили втікачів, і вони їх вбивали. І крім цього, вони видавали тих, що вціліли. Оті, що втікали, одних вбивали, а інших видавали ворогам. Видавали в день утиску його. І тому пророк каже, не слідувало тобі цього робити. Не слідувало тобі на роздоріжжі стояти, щоб вбивати його втікачів, і не слідувало видавати його тих, що вціліли, в день утиску його. Тобто вони злораділи, вони увійшли разом з ворогами в брами Єрусалиму, вони його грабували, і вони вбивали тих, що вціліли, що втікали, і видавали їх ворогам. Ось яке зло робив Едом по відношенню до євреїв, по відношенню до юдеїв, по відношенню до Єрусалиму. І тому ще раз вертаємося до 10-го вірша. Тут написано: через насилля на Якова, на брата твого, сором покриє тебе, і ти будеш витятий і навіки. Ти будеш витятий і навіки. Ось чому суд спонукає Едом, ось чому Едом буде знищений, тому що їхнє відношення до євреїв було неправильне, дуже жорстоке, не було милосердя до свого брата, тим більше у них були близькі родственні, як родственні по-українськи, фамільні відносини, але вони про це забули. Не пам'ятали вони цього. І тому на них прийде нещастя. І ось тому <clears throat> ми переходимо з вами до слідуючого абзацу, або, можна сказати, ще одна тема, яка відкривається у цій книзі, це 15-16 вірші, Божий суд над народами. Якщо по 14 вірші звіщається суд над Едомом, то уже 15-16 вірші звіщається суд над народами. І так, читаємо з вами 15-16 вірші. Бо близький день Господній над усіма народами. Як зробив ти, так і тобі буде зроблено. Вернеться на твою голову чин твій. Бо як ви пили на святій моїй горі, так народи усі завжди питимуть. І будуть пити вони, і будуть хлептати, і стануть вони, немов їх не було. І так, ми з вами бачимо, що апостол, що пророк, я завжди хочу сказати апостол, що пророк проголосив суд над Едомом, і тут якби ще продовжує показувати причину. З однієї сторони причина, тому що вони винуваті, з другої сторони, тому що близький день Господній. Пророк бачив день Господній, ми розуміємо, що день Господній, який гряде над усіма народами. Ми знаємо, що цей день Господній – це есхатологічний день Господній. Есхатологічний день Господній, який гряде, де Бог буде наказувати народи. Де Бог буде наказувати народи. І Бог буде наказувати народи, і тут в приклад ставить едомлян. Як зробив ти, так, то так і тобі буде зроблено. Вернеться на твою голову чин твій. Тобто разом з народами постраждають едомляни. Тільки народи, вони загинуть під час Дня Господнього, будуть розбиті, будуть наказані. Тобто есхатологічний день Господній в той момент, коли едомляни в історії уже як народ щезли, їх уже як нації не існує. Суд над ними уже звершений. Но народи будуть ще наказані. Цікаво, бо близький день Господній. І над ким? Над народами усіма. Над народами усіма. Чому, по якій причині Бог буде наказувати всі народи? Чому спіткає народи гнів Господній в кінці? Звичайно, ми розуміємо, в першу чергу це по причині гріхів. В першу чергу це по причині гріхів. Ну, по причині гріхів буде також суд Божий остаточний. І буде вічне покарання по причині гріхів. Но тут День Господній більше пов'язаний із неправильним відношенням народів до єврейського народу. Тобто Бог єврейський народ поставив у центрі, як годинник, на який повинні дивитися всі народи. Історія світу крутиться, вся пов'язана із єврейським народом. Бог їх поставив у центрі. Чому? Тому що Бог їх вибрав, Бог через них привів світ, явив світ Спасителя. І як ми з вами читаємо, що для того, щоб розуміти правильно цю книгу, нам треба під увагу брати книгу «Буття», 12 розділ, перший, третій вірші, де Бог вибирає Авраама, і Авраама, його насіння, народи, які будуть благословляти, будуть благословенні. Народи, які будуть їх проклинати, будуть прокляті. І ось іменно ці вірші береться під увагу, і в світлі цих віршів розуміється книга Овдія. Бог наказує народи, наказує Едом, тому що Едом, він проклинав євреїв, потомків Авраама, і народи, вони неправильно відносилися, вони приносили прокляття вони ненавиділи євреїв, вони приносили прокляття, хотіли знищити і ворожнече відносилися, і тому Бог їх буде в кінці наказувати, спіткає їх Божий гнів.
Як ти зробив, так і тобі буде зроблено. Мова йдеться, що також буде наказаний, мова йдеться про Едом, але Едом поставлений як приклад, що буде з народами. Вернеться на твою голову чин твій. Як ти зробив, 13-й вірш, грабив, перед цим ми читали. Він грабував євреїв. 14-й вірш, видавав і вбивав втікачів євреїв. 12-й вірш, тішився горем юдиних синів. І ось тут звучить вирок. Як ти робив, так тобі буде зроблено. Все вернеться на твою голову, чин твій. Отже, вже звідси ми можемо зробити висновок, дорогі брати і сестри, що є справедливий Бог. І коли людина бажає другій людині зла, то її чин вернеться на її голову. Ми повинні розуміти, пам'ятати, рано чи пізно прийде той час, коли прийдеться пожинати те, що ти посіяв. Якщо ти для свого ближнього, для свого брата бажаєш зла, якщо ти робиш йому зло, то пам'ятай, що прийде той час, коли твоє зло обернеться тобі на твою голову. Тому ми не покликані бути сіячами зла. Ми не покликані, щоб один одному бажати зла, але наоборот, ми покликані благословляйте один одного, любіть один одного, носіть тягарі один одного, допомагайте один одному. І це є природа справжньої віруючої людини. Тому справжня віруюча людина покликана пожинати благословіння, а не прокляття свого роду, можна так сказати, в дужках, <clears throat> не гнів Божий. Тому ми повинні розуміти, брати і сестри, що якщо наше серце, наші уста наповнюються якимось недовольством, ми починаємо один на другого роптати, наговорювати, бажати зла у серці своєму один одному, то пам'ятайте, що треба швидко каятись, аби те, що ти сієш, не обернулося на твою голову. Ну і само собою, те, що вчить новий заповіт, люди, які сьогодні утискують віруючих людей, люди, які сьогодні противляться Євангелії, люди, які сьогодні переслідують тих, які є сіячами Євангелії, в кінці їх спіткає Божий гнів. Це ми читаємо, наприклад, це ми читаємо друге Солунян, це ми читаємо також перше Солунян. І їх спіткає в кінці Божий гнів тих, хто противиться Євангелії. Тому пам'ятайте це, що Бог справедливий, Бог за своїх дітей заступається, відношення до Божих дітей, людей цього світу, скажімо, малює їхню подальшу долю. Якщо люди відносяться до віруючих людей, правильно їх благословляють, то пожнуть благословіння. Якщо проклинають, то пожнуть прокляття.
Тому що справжні потомки Авраама – це ті, які пішли по слідах віри Авраама. І тому до віруючих людей має бути у людей цього світу особливі відносини, но у них цього нема, тому що князь цього світу диявол. Він ненавидить Бога, він ненавидить Христа, він ненавидить дітей Божих. Но в кінці людей цього світу спіткає великий Божий гнів. І так, 16-й вірш. 16-й вірш. Бо як ви пили на святій моїй горі, бо як ви пили на святій моїй горі, так усі народи завжди питимуть, будуть пити, будуть хлептати, і стануть вони, немов їх і не було. Бо як ви пили, хто ви, цікаво, хто ви пили? І ми повинні розуміти, що мова йдеться про 16-й вірш. Бо як ви пили, якщо в 15-му вірші написано, як зробив ти, так і тобі буде зроблено, а у 16-му вірші, бо як ви пили на святій моїй горі, так народи усі завжди питимуть. Тобто мова йдеться про те, що ви пили, це єврейський народ, на святій Божій горі в Єрусалимі. В Єрусалимі єврейський народ пив гнів від народів. Народи їх переслідували. І цей гнів, це був гнів Божий на Божий народ, який по причині гріха був покараний, на який по причині гріха нападали народи. І вони пили цей гнів, вони пили короткочасно. Но усі народи, які повставали проти євреїв, будуть пити назавжди. Як цікаво, як ви, тобто євреї, пили на святій моїй горі, так усі народи завжди питимуть. Народи по відношенню до євреїв були ось тим інструментом покарання, но тільки якби вони чинили волю Божу, а вони, хоча й були інструментом покарання, але вони чинили свою волю, вони вбивали євреїв, нищили не тому, що вони чинили волю Божу, а тому, що вони їх ненавиділи, тому що їхнє розположення серця було неправильне, а гріховне, знищити євреїв, вбити, вони злорадствували цьому. І тому, хоча вони і стали знаряддям покарання в руках Божих, но насправді їхній нахил серця, їхнє бажання, їхнє стремління, підстава була не та, яка у Бога. Тому вони будуть пити те, що вони, як вони відносилися до єврейського народу, і по їхній причині єврейський народ пив ось цю чашу, то народи тепер будуть пити і будуть пити назавжди. Єврейський народ пив короткочасно, но народи назавжди. Назавжди вони пожнуть Божий гнів.
Про це говорить також, дивіться, варто подивитися тільки в декілька місць Писання. Декілька місць Писання. От, секундочку. Наприклад, Захарії 12 розділ, 2, 3 вірші. От можете відкрити разом зі мною. Захарії 12 розділ, 2, 3 вірші. Написано так. «Ось я, Єрусалим, учиню за келіха оп'яніння всім. Ось я, Єрусалим, учиню за келіха оп'яніння всім народам навколо. І на Юду також, коли буде в облозі на Єрусалим». Дуже важко український перевід. Я тоді переключусь на новий російський перевід НРТ, аби для вас було зрозуміло. «Смотрите, я делаю Иерусалим чашей, опьяняющей все народы вокруг. Будут осаждены и Иудея, и Иерусалим. В тот день, когда все народы земли соберутся против него. Я сделаю Иерусалим неподъемным камнем для всех народов. Все, кто примутся его поднимать, надорвутся». Тобто Юдея буде вчинена оп'яняючою чашею для всіх народів, всі народи зберуться проти Єрусалима, але Бог зробить його камнем непідйомним. Ми знаємо чому, тому що сам Бог заступиться за Єрусалим. Дивіться, що написано в Ісаї 51 розділ. Ісаї 51 розділ, 51, 21, 23 вірші. 21, 23 вірші. «Поэтому выслушай это, страдалец, не от вина опьяневший. Так говорит Владыка Господь твой, твой Бог, защищающий свой народ». Тобто страдалець тут народ, Божий народ, який вистраждав від інших народів. І тут так говорит Владыка Господь твой, твой Бог, защищающий свой народ. Вот я забрал из твоей руки чашу, от которой ты опьянел. Из чаши той кубка моего гнева ты больше пить не будешь. Я отдам ее в руки твоих мучителей, говоривших тебе: склонись, чтобы нам по тебе пройти. И ты сделал спину свою как бы землей, улицей, чтобы ходить по ней. Бачите, Бог каже, що ти пив чашу, але я тепер цю чашу від тебе заберу і віддам її пити тим, хто тебе утискав, твоїм ворогам я її дам пити, цю чашу. Ну і <clears throat> ще одне місце писання, воно трошки довше, але теж дуже цікаве. Єремії 25 розділ. Єремії 25 розділ, і тут теж говориться про чашу, яку будуть пити народи.
25 розділ з 15 по 33 вірші. Дивіться, як тут написано. Так сказал мне Господь, Бог Израиля: прими из моей руки эту чашу, наполненную вином моей ярости. Тобто, бачите, що це за чаша? Це не просто вино, а це чаша Божого гніву, ярості Божої, наполненную вином моей ярости, и напои из нее все народы, к которым я тебя посылаю. Выпьют они и зашатаются, и потеряют рассудок, увидев меч, который я пошлю на них. Ну і далі прочитайте собі вдома, тому що по 20, по 33 вірш я не хочу губити багато часу. Ось ми бачимо, що те, що написано в Овдія у 16 вірші, як ви пили на святій моїй горі, тобто євреї пили ось цю чашу, і тепер Бог від них цю чашу забирає і цю чашу дає напитися народам. Народи, вони притискали євреїв, вони їх гнали, вбивали, мучили, переслідували, то тепер цю чашу Божого гніву, ярості Божої за неправильне відношення до Божого народу будуть пити народи. Будуть пити народи. Будуть пити вони, будуть хлептати, і стануть вони, немов їх і не було. Тобто зупиниться історія народів, немов би їх і не було. Вип'ють до дна, нап'ються, вип'ють до дна, і їх не стане. Ось так говорить Господь Бог. Тому, брати і сестри, на цьому ми з вами закінчуємо розглядати ось 15-16 вірші і будемо зараз молитися. Будемо зараз молитися. І основні висновки, які ми можемо зробити із того, що ми сьогодні з вами розглянули, гріх обов'язково буде наказаний. Коли людина чи народ грішить, Божий гнів їх обов'язково спіткає. Також треба пам'ятати, що хто торкається народу Божого, той торкається зіниці Божого ока. Треба пам'ятати, що суд треба віддати в руки Божі, Бог справедливий. Рано чи пізно Божа справедливість восторжествує обов'язково. Хто сіє зло, то це зло спаде йому на голову. Хто копає яму, в неї впаде, так каже Писання. Те, що ти чиниш другому, спаде на твою голову. Те, що люди роблять Божому народу, те самих їх в кінці Божий гнів спіткає. Хай Господь Бог нас боронить і береже, аби ми не шукали зла один одному, щоб ми не шукали зла людям, а наоборот, висновок, благословляйте один одного, благословляйте тих, навіть хто вас проклинає, любіть своїх ворогів, чиніть добро усім людям.
І, браття і сестри, будемо всім задовольнятися, будемо за все дякувати. І всякий суд, який появляється в нашому серцю, гнів, ненависть по відношенню до тих, хто нас переслідує, хто нас ненавидить, віддаваємо цей суд в руки Божі. Бог справедливий суддя, йому належить помста. А ми будемо дякувати за все Богові, все будемо приймати з руки Божої. Єдине, що ми не повинні приймати, чому ми повинні противитися і з чим повинні вести боротьбу, це гріх. Гріх ми ні в якому разі не повинні приймати. По причині гріха треба плакати, гріх треба сповідувати, гріх треба лишати, від гріха треба тікати і чинити волю Божу. Амінь.